Всім привіт, народ, слава Україні! Сьогодні маємо неділю. Свято, всіх зі святом вас вітаю. Ну і що, їдемо трошки по полях, покатаємося, поки є трошки можливості, поки є трошки часу. Ну, але починаємо не з полів, починаємо знову з <laughs> чергових жалоб. Вже рівно місяць у нас нема дощу, від слова зовсім. А, починають бути якісь невеличкі проблеми в полях. Соя дуже погано сходить. Буряк ще тримається за рахунок глибокої вологи. Кукуруза з соняшником теж вологу досягнула. Проблем нема. От з соєю проблема. Ну і не знаю, е- якими законами керується гречка. Зовсім без дощу. Сіяно тут от, в суху, в суху. Ну, а вона сходить. То для мене легенький шок. І то не тільки в нас на городі, то взагалі на всіх кусках гречка зійшла. В принципі, доволі якісно зійшла. Так що, ну, заставляє задуматись, коли є сухо, то, напевно, більш дієвішим буде посіяти гречку, ніж сою. Ну, якби була стабільна ціна на гречку, то, я думаю, дуже багато аграріїв українських сіяли би гречку. Невибаглива культура. Як до ґрунтів, так і до обробітку ґрунту, так і до добрив. А, все одно свою тонну півтора можна майже за любих умов взяти. Є над чим задуматись, але одне но – ціна. Якщо останні роки ціна на гречку менше двадцятки не падала, то в наступні роки люди почнуть збільшувати, напевно, популяцію цієї культури в Україні, і ціна знову просяде там до сім тисяч, і знову на кілька років взагалі не буде цікава нікому. Добре, народ, ви не перемикайтесь, ставте лайки, їдемо в поле. Правда, навіть не знаю, куди вас сьогодні повезу, але десь щось заглянемо. Ага, точно знаю куди. Їдемо, напевно, на товарку ріпаку. Ріпак вже відцвітає, там є що глянути. А поміж то десь щось глянемо, якісь кукурузи, пшениці, щось таке, пшеничка викидає колос. Ну, коротше, цікаво буде по-любому, так що не перемикайтеся, їдемо в поле. Ну, ось бачите, наш ячмінь ярий. Теж печалька. Кущення слабеньке, особливо на розворотах, де трошки більш затовчено було. Сіяно, як зазвичай, чотири з половиною мільйони. В принципі, звичайно, нам цього було більш ніж достатньо, а цього року, скажімо так, не камільфо. Бачите, де-не-де світиться земля, де-не-де він її закрив. Ну, з ячменем тут вже так понятно. Е- Врожаю сильно чекати не доводиться. Бачите, вже починають бути тріщини в землі, що в нас особисто буває дуже рідко. Дуже рідко. Бачите, менш більш здорова рослина. Тут гарне кущення. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім з підгонами. Ну, вище є, напевно, п'ять. Ну, але то така рослина одино-, од-, поодинока. Десь зійшов, десь не зійшов. Тут так би було ще гірше, якби не каткування. Тут ми закаткували нашими каточками ка зе ка. Підтягнули вологу. І я вважаю, за рахунок того, сходи і так були набагато кращі. Ну, а так, маємо то, що маємо. Печально трохи, звичайно, заходити в такі поля того року. Ну, нема дощу, що зробити? Ми так, як то кажуть, пердячим паром стільки часу то все зробили. За максимально короткий термін, максимально е, старалися зберігати ту вологу. Хоча і на початку посівної всі прекрасно пам'ятаєте, що вологи було через край. Ну, тут ми маємо нашу кукурузку по цукрових буряках. Тут видимих проблем нема. Кукурузка наоборот, хоче тепла, що в неї і є, в принципі. Ну і волога тут ще, бачите, на сантиметрах, ну я знаю, семи присутня. Вона посіялася, хапнула вологу і собі потихеньку росте. Маємо раз, два, три, чотири, п'ять, шостий листок на виході. Якраз самий цікавий момент в кукурузі. Вона ось-ось почне формувати урожай. Так, у нас тут вітер, я не знаю, правда, чи той мікрофон на камері нам щось допомагає чи ні, бо в такий сильний вітер я ще не знімав. Якщо трохи є помихи, то вибачайте. Я так дивлюся, що мені все одно прийдеться купити толкову радіосистему, бо то інакше діла не буде. Ну, але то вже, напевно, не швидше, як восени. Кукурузка шелестить, я хочу вас е- затягнути аж туди, де, де є межа між попередником цукровий буряк і попередник соняшник, е- щоб можна було порівняти забрудненість чи засміченість поля. Ну тут по буряку тільки лобода вискокла і де-не-де берізка є. Ну а там, хто пам'ятає з одного з минулих відео, там був килим з падалиці соняшнику. Тут ми вже пройшлися Примою і Мілагро.
Так, отут у нас є чітка межа. Ну і чітко видно соняшнику квітка. От він вже виривається. В лободі так само квітка. Проблем ніяких, бачите, у нас з корінцем от та сама історія. Проблем нема. Копаємо нижче, бачимо, лізе друга хвиля соняшнику. Вона не настільки активна, як я очікував, звичайно, бо я очікував, що друга хвиля буде не менш активною, ніж перша, але тут, бачите, от розрили ми і нема. Все завдяки тому, що в нас тут не був глибокий обробіток ґрунту. Ми мілесенько задискували е, палочку, палку соняшника і насіння лягло в, не, не, в неглибокий шар ґрунту. І воно все масово виросло. Звичайно, що було б добре, якби ми обійшлися тільки другою хвилею, ми до неї готові вирости. Ми ще разок її вжаримо. Ну, але це вже не настільки проблематично, як з першої хвилі. В принципі, тут намальов... вимальовується досить чиста площа. Я собі думаю, що тут буде досить все адекватно. Давайте ще збігаємо через дорогу. У нас є кукурузка по кукурузі. Я там ще вже давненько не був. На цьому полі слідкував за соняшником, приїжджав кілька разів. А через дорогу щось ніяк не було часу е, перейти. Так, тут кукурузка в трохи меншій фазі. Ну, я думаю, складається таке, по-перше, попередник, по-друге, три дня пізніше сіяна. Ну, а по-третє, вологи тут вже було менше, відчутно, коли ми досівали. Ми вже ледь-ледь досягали е, насінинкою до вологи. Ну і через то вона тут трішки бідніше виглядає. Ну, всі прекрасно розумієте, що кукурудза то така е, культура, яка хапне собі вологи і тепла, вона все собі нажене. Так, що ми тут маємо? Маємо четвертий листочок на виході. Ще, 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 ще далеко. Тут вчора, вроді би, вже було внесена пріма. Е, бо тут вже бурянці полізли, бачите, тут трошки інші бурянці, то є гірчак берізковидний, хвощ, берізка. Берізку вже покрутило. Ну, пріма так швидко не діє, як ем це пе а на такі речі, ну але більш м, лагідно до кукурудзи.
Ну і, в принципі, більше нічого нема. Ну, лобода ще є. Лободу вже теж покрутило, лободі вже до, до побачення. Телебачення. Е, перший раз на нашій практиці за всю історію нашого господарства посіяна кукурудза по кукурудзі. Цікаво буде спостерігати. Е, прекрасно розуміємо, що проблем не повинно бути. Інакше би і не сіяли. Але все одно е, свої якісь знання треба здобувати в такому випадку. Ну, враховуючи те, що ми інтенсивно е, заробили рештки, розмішали їх по полю, е, проблеми не повинно бути. Ну, у нас тут є закладений один експеримент, е, про який я розкажу в якомусь з наступних відео. Ну і тут буде цікаво подивитися. Так, що у нас по волозі? Суш конкретна. Тут без крилатої фрази дяді Саші технічного не обійдешся. Суш, суш конкретна. От допарпався я сантиметрів сім до вологи. Так, ще б якусь кукурузку вирвати. Шкода, я лопатки не взяв з собою. Люблю дивитися на корінчик. Трохи ми пообривали, але корінці нормально утворюються. Нема, правда, такої великої кількості білих волосків. Ну, але як буде волога, то і буде розвиватися корінець. В принципі, враховуючи те, що ми місяць без дощу, з кукурудзою все норм. Проблем я сильних поки що не бачу. Інша проблема з ячменем, інша проблема з соєю. Ну, сою я вам показував один, одне поле, це було саме краще поле. Є такі поля, що взагалі е, схожість там на, на менше п'ятдесят відсотків. Я навіть, чесно кажучи, не маю настрою при, при такому святі їхати, щоб собі портити то настрій. Так що е, чекаємо там дощу. Там просто-напросто, е, де чуть глибше насінинка лягла, вона ще встигла хапнути вологу і зійшла. Де тільки чуть мільче лягла, лежить в сухому, чекає на дощ. В принципі, тіше тільки одне, що не було е, провокативної вологи, майже не було провокативної вологи, що тобто насінинка чуть хапнула собі вологи і хотіла сходити, але не, но не хватило їй сили. Вона або зійшла, або не зійшла. Посерединці нема, то вже дуже добре. Ну, будуть строкаті посіви в нас сої, то однозначно. Е, зразу після дощу вона буде сходити ще. Ну, тим цікавіший буде сезон сої двадцять двадцять три. Спостерігаємо разом, не перемикаємося, їдемо на товарку ріпаку, там є що глянути.
Так, ми перемістились он звідси. Там ми стояли між двома кукурудзами на ту сторону того самого поля. Тут так само буряк, соняшник, попередники кукурудзи. Ситуація та сама, хоча поле дуже довге, воно в принципі доволі різне. Ну а тут ми маємо товарку ріпаку. Тут, скажімо так, е- не найкраще наше поле з ріпаком, але, але все одно тут є надія на непоганий врожай. Е- хто пам'ятає, по цвітінню ми їздили оприскувачем саме по цьому полю. В принципі, тут е- доволі непоганий такий ріпачок. Е, саме тут ми стоїмо на гібриді Людгер від компанії Д С В. З краєчку він був такий трошечки маленький. Ну а тут метр шістдесят, метр сімдесят стоять рослини. Бачите, тут рослина вища, ніж я, тут рослина нижча. В принципі, норм. Тут якраз, ага, я поняв, тут ми якраз на межі між двох гібридів. З лівої сторони в нас є Д С В Людгер, а з правої сторони в нас є Ен Пе Це Крістал. О, я сюди хотів попасти ще з самої весни. Чесно вам кажу, а тут випадково так зупинився і попав на досить цікавий момент. Гарні ріпачки. З краєчку виглядає так собі не дуже, скажімо так. Особливо, якщо приїхати після демок або приїхати з більш ранніх гібридів, де посіяні вони по горосі, тобто Лімагрейн і Піонер. То сюди так приїжджаєш, так, знаєш, дивишся, щось, щось ніби йому чи бракує, чи що. Ну то о, все тільки е, обман зору. Як показав нам минулий рік, е, такі доволі е, компактні рослини можуть давати все одно серйозні врожаї. Е, в товарці минулого року Людгер нам закрився десь на, на п'ять тонн. Ну, звичайно, того року ми п'ять тонн не очікуємо. При, при такій волозі і при зменшенні комплексних добрив на такий шикарний урожай розраховувати смішно. Ну, я думаю, що свої чотири тони чи чотири з половиною закрити можна. Хоча, як подивишся, відкрилися зараз вже е, ф'ючерси, чи як то правильно назвати, майбутні продажі ріпаку. Стартували, бляха, з такої ціни, що ху-ху-ху, лапаєшся за голову. Якщо вони нам будуть обіцяти триста доларів за тонну ріпаку, то наступного року посіви ріпаку впадуть до нуля. Тому що це буде абсолютно нерентабельною культурою.
Ну, нічого, побачимо. Я думаю, що може того року трошки поміняється все до наоборот, бо минулого року стартували з одних цін, а потім ціни попадали в жнива. То того року може бути все точності наоборот. Стартувати з цін одних, а потім ціни виростуть до адекватних, і ми все-таки зможемо мати якісь заробітки на ріпаку, тому що це культура, на яку досить багато аграріїв покладають е, всі надії. Менш-більш непогано виросла, е, виросли рослини, непогано вийшли з зими. Нормально захистилися, в принципі, таких якихось екстремальних ситуацій з ріпаком цього року майже не було. Е, тільки надія є на урожай і на ціну, але побачимо, що з тою ціною буде. Побачимо, що та політика до чого нас призведе. Ну нічого, надія вмирає останньою, як то кажуть, так що будемо надіятися, що все буде добре. Їдемо на трошки цікавішу ділянку нашого ріпаку. Там е, в нас є три гібриди від компанії Д С В. Там реально гарний ріпачок. Так що не перемикайтеся, саме цікавіше попереду. Дуже рідко в мої кадри попадає озима пшениця. То я не спеціально так роблю, то так, чесно кажучи, виходить. Е, тому що завжди є про щось поговорити інше, окрім пшениці. Ну, зараз ми на, на самому крайньому полі, е, тобто поле, яке посіяно саме крайнє, саме пізнє, це було, якщо не помиляюся, або десятого, або дванадцятого жовтня. Е, пшеничка вже починає викидати колос, як бачите. Коли вона вже повністю його викине, тоді і планую зробити детальний огляд по всіх наших посівах пшениці. Пройдемося по демоділянці. Нагадаю, у нас є посіяна демоділянка пшениці, посіяно п'ятнадцять сортів від компанії Д С В і Раджіті. Там дійсно є на що глянути. Давно хотів вже зняти це відео, але вже, напевно, викине вся пшеничка колос. Там вже деякі ранні гібриди викинули. Вірніше, не гібриди, сорти. Може, завтра поїду, гляну, може вже і всі викинули, тоді вже можна буде зняти якесь окреме відео по демополях, а окреме відео по товарні, по товарних полях. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи цікаво вам буде відео по озимій пшениці. У нас є різні попередники, різні сорти, різні форми удобрення. Теж о, ще, скажімо так, такі якісь вимушені експерименти по пшениці. Так що, в принципі, якщо цікаво, можу зняти таке обширне відео про озиму пшеницю. Напишіть, відгукніться, якщо цікаво, то так і зробимо. Тут, в принципі, також вже пшеничка хоче дощику, бачите, от Нижній ряд потихеньку починає жовтіти. Хоча зазвичай у нас система захисту серйозна по пшениці і вона дуже довго стоїть зеленою. Бували навіть такі роки, що прапорцевий листок ще стояв зелений, а колос вже був готовий до обмолоту. Були у нас такі роки, дивні і цікаві, але кожного року все по-іншому. Хто, хто в аграрній темі, той сам, сам прекрасно все знає. Їдемо далі на ріпак. Так, ми зараз знаходимося на ріпаку, посіяному двадцять дев'ятого серпня. Це є гібрид від компанії Д С В Принц. Компанія Д С В два роки його е, характеризує як ніби низькорослий гібрид. Щоб ви собі розуміли, я метр сімдесят, ну і рослинки метр вісімдесят, метр вісімдесят п'ять, метр дев'яносто. Отут у нас проходив оприскувач. Влізти сюди, бляха, майже нереально. Зараз ми дійдемо. Тут трошки більше разів проходив оприскувач, тут трошки легше зайти. О, тут можна трошки постояти і щось подивитися. Ну, ріпачок, народ, нічим не гірший, ніж на демках. Е, ще якісь були десь рослини, які трошки пізніше розвивалися, ще доцвітають. Ну, але то вже мелочі. В принципі, ріпак сформував досить таки серйозний шар стручків. І зараз буде дозрівати. Є якісь невеличкі ураження. Це від краю поля. Може, щось і не догледіли. Ідеального ріпаку не буває. Завжди можуть бути якісь промахи, завжди щось можна не вгледіти, особливо на таких великих ділянках, як наші. Ну, але ріпачок, згодіться, виглядає все одно шикарно. Гарні стручки, гарний налив. Врахуйте той момент, що дощу не було вже місяць. Але зразу ж скажу, що ріпак, напевно, та культура, яка найменше постраждала від, ну, від, вже від засухи, інакше то не назвеш, від того, що дощів у нас нема, тому що ріпак максимально швидко закрив поверхню землі, максимально затінив і мінімізував втрати вологи з ґрунту. Плюс до того зараз глибина кореня ріпаку не менше метра, так що він має звідки качати. Проблеми в тому він не бачить. Плюс до того нема сильної спеки, нема температур вище двадцять вісім градусів.
А, я б сказав, ідеальні умови для розвитку ріпаку. Ну, правда, якби перепало ще кілька дощиків, хоча б по міліметрів сім-вісім, був би взагалі ідеал. Ну, а так, маємо те, що маємо. Давайте ще спустимось на, на цьому полі. Посіяно три гібриди: Принц, Temptation і Домінатор. Ну, в Temptation ми залізти фізично не зможемо, тому що він посіяний посередині і обсіяний по кругу е, домінатором. А в домінатор зараз зайдемо, там з другої сторони є все одно якісь колії від оприскувача. Зараз попробуємо залізти, е, подивитися. О, приховано хоботник бігає, бачите? Не знаю, чи встигли побачити. Встигнемо подивитися. Е, рекордсмен по величині стручка, так що їдемо, глянемо, що він там е, утворив при такій волозі. Так, ну тут теж немає як залізти в нього всередину. Прийдеться подивитися його тільки з краю. З краю він такий гарний не буде виглядати, як, наприклад, ось там десь всередині. Ну, що маємо, то маємо. Вибачайте, все показати не можу. Ну, дивіться, отакі вже серйозні налиті стручки. Таких вражаючих розмірів, як на мене. Оце стручок ріпаку, який налитий. І ріпак тут росте місяць без дощу зовсім. Десь не десь перепадали дощики, десь не десь по окрузі хтось получив хто чотири, хто вісім, хто дванадцять, хто двадцять міліметрів. У нас сухо, сухо. Цілком і повністю у нас сухо. Давайте ще не відходя від каси покажу вам нашу сою, яка дуже погано сходить, бо я вам показав тільки ту, яка добре зійшла. У вас може скластися враження, що у нас по сої все добре, я тільки прибідняюся. Так. От дивіться, наша соя. Бачите, де хапнула вологи, там зійшла, де не хапнула вологи. Сидить, бачите. Сидить і навіть не збирається сходити. Суш конкретна. Печалька. Ну нічого, ми все-таки маємо надію на дощик і маємо надію на врожай. Бачите, де сусіди посіяли раніше сою, там соя зійшла, ну а ми в той момент ще сіяли кукурузку. Та й холоднувато було, ризиковано було. Ну, бачите, хто ризикнув і посіяв швидше, той має якісні сходи. Ну, побачимо. Може, ще й наша соя зійде, може все буде добре.
Цікаво буде подивитися в кінці сезону, що з того всього вийде. Особисто мені дуже цікаво. Ну що, народ, їдемо ще в одне цікаве місце і будемо, певно, завершувати сьогоднішнє відео. Такий легенький об'їзд. Будемо закінчувати ту всю справу на сьогодні. Так, ну і ось те саме цікаве місце, як на мене. Е, як то кажуть, з чого починали, тим і завершуємо. Бачите, от сходи гречки, без жодного дощу. Сухо. Суш конкретна. От бачите, глибина аж на глибині сім сантиметрів. І є в нас волога. Фокус. Та ні, не фокус, народ. Гречка — це є культура, яка найменше потребує вологи для того, щоб отримати сходи. <clears throat> По-перше, що сама насінина дуже легенька. А по-друге, вона ще й в процентному відношенні від своєї ваги хоче, напевно, найменше вологи. Ну і от дивіться, бачите, є гарні сходи. Враховуючи ту кількість вологи, в принципі, все доволі адекватно і доволі нормально. Ну що, народ, отакий у нас легенький недільний об'їзд полів. А, я думаю, що вам цікаво. Кому цікаво, ставте пальці вверх, коментуйте. Хто ще не підписався, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нових цікавих відео. Е, я думаю, що вже з наступного тижня е, я почну потихеньку збирати інформацію з наших експериментів візуальну, попередню. Теж постараюся з вами поділитися нею. Так що пильнуйте за новими, е, скажімо так, повідомленнями, пильнуйте за новими відео. Підписуйтесь на канал, до нових зустрічей, до нових відео. Слава Україні, слава З С У! Ну і вже по такій склавшійся традиції <clears throat> постскриптум. Дивіться, тиждень часу після того, як я пересівав соняшник. Та сама історія, що з гречкою. Ні вологи, ні нічого. А він от сходить і все. Я вам хочу сказати, що ще й досить непогано сходить. Ну, тут ми точно поспостерігаємо. Поспостерігаємо багато, ще рядочків а, чітких не сформувалося, але вже є деякі насінини наверху. Бачите? Чітко, я думаю.
Тут буде цікаво. Особисто мені тут буде дуже цікаво. Ну, а тут маємо соняшник, який посіяний ще був тоді. Вже маємо раз, два, три пари, четверта на виході. В принципі, можна вносити е, Гранстар. Це соняшник під Гранстар, так що можна вже буде, вже лобода така, дай Боже. Ну, звичайно, якби був дощик впав, і після дощику було б внести, було б ще краще, тому що би ще щось зійшло. Ну, а так, будуть ризики нарватися на другу хвилю е, бур'янців. Ну, звичайно, що з Гранстаром це не так страшно, тому що можна буде поправити. То ні не дорого, ні не, ні не проблемно. Але хотілося б то все забирати за один раз. Ну, маємо то, що маємо. Ой, двійничок, де він взявся? Зразу на бік. Ну так, вроді такі рослинки досить цікаві. Добре, народ, тепер точно закінчуємо це відео. Вам гарних свят, спокійних. Слава Збройним силам України, які захищають нас. Ми маємо можливість працювати. До нових зустрічей, до нових відео. Соняшник. І тут вже сходить. Ще не весь, без дощу, але сходить. І то не може не радувати. То не може не радувати, народ.